Вимагаємо звільнити невинних! Вимагаємо звільнити невинних! Вимагаємо звільнити невинних! Вимагаємо звільнити невинних!
Ми стоїмо тут через те, що представниками міліції були допущені злочини відносно невинних осіб. Недавно в Дрогобичі відбувалась мирна маніфестація. Рядом осіб, які, на думку представників з маніфестації, були підіслані, вони нападали на мирну маніфестацію, чим перешкоджали проведенню і тим самим порушували громадський порядок. В розріз здоровому глузду представники міліції міста Дрогобича замість того, щоб відновити порядок, забрати людей, які чинили перешкоди маніфестації, вони виривали з самої маніфестації мирних її учасників і відвозили до себе в райвідділ. Після цього на протязі 2 годин було винесене рішення суду, і згідно цього рішення вже сьогодні, восьмий день, утримується в райвідділі Дрогобицької міліції двоє осіб. Ми сьогодні стоїмо тут, тому що вважаємо, що затримання даних осіб є неправомірне і міліція допустилася злочину. Більше цього, ми вважаємо, що міліція діє на замовлення, і тому в нас виникає запитання. Невже в Україні на 20-му році незалежності може відбуватись така ситуація, коли наші прадіди лили кров за таку незалежність, в якій правоохоронці допускаються злочину? Народ України поставив вас на сторожі закону. Тому ми вас закликаємо, оберігайте закон перед народом і перед Богом. І звільніть невинних.
Звільніть невинних! Звільніть невинних! Звільніть невинних! Звільніть невинних! Вами маніпулюють церковники! Вами маніпулюють церковники! Вами маніпулюють церковники! Не виконуйте замовлення! Не виконуйте замовлення! Не виконуйте замовлення! Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.